Переходимо в режим очікування матчів національних збірних. Україна гратиме скоро з Ісландією та Азербайджаном. А поки найближчий матч, який нам буде цікавий, це Україна Ю двадцять, яка грає на молодіжному чемпіонаті світу. В одній восьмій фіналу ще поки невідомо з ким зіграємо, але вже чекаємо. Ну а додати собі емоцій за переглядом футбольних поєдинків ви можете разом із ігровою платформою Favbet. Favbet. Твій всесвіт гри. Панове, привіт! Squad Battles. Як же ж впадляк грати в цьому режимі? І вчора, пів десятої вечора, я собі згадав, що не зіграв жодного матчу. Але подумав, що може все-таки не полінуватися і зіграти за золото один. Тому що, як можливо хтось із вас пам'ятає, я ще тиждень тому уважно придивився до нагород за Squad Battles і зробив собі висновок, що якщо і грати в цьому режимі проти ботів, що не цікаво в епоху онлайну, так, то хіба за золото один, бо по паках, в принципі, це те саме, що Еліта один. По кешу там різниця в п'ять з половиною тисяч. Серйозно, і заради цього ще півтора години сидіти проти ботів? Ні. Тому я собі прикинув, якщо і граю Squad Battles, то нехай вже до золота один, тому що ось цей пак, де дванадцять карточок сімдесят п'ять плюс, він ідентичний і в Еліті три, Еліта два. А починалося все із того, що я ще захопив собі два квіксельних інформи, десь в паках за завдання, які по дорозі у Squad Battles виконував, чого я, власне, ще вирішив таки не полінуватися грати в Squad Battles, бо там ще й паки по дорозі, і Skill Points в мене вже п'ятнадцятий рівень, е, треба буде теж зараз позабирати паки. Ну а тоді настала черга саме того єдиного паку, де карточки продаються. No way! Ні! Ямаль за кеш! Ха-ха! Ти знаєш, скільки він коштує? До хріна! Я в шоці! Зараз глянемо. двісті сімдесят тисяч. О, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Yes! Ну і так, як ви вже напевно могли зрозуміти, в цей момент я не вів запис на камеру, тому що я не очікував, що таке може статися. А після цієї ночі, яка була надзвичайно важкою для Львова та околиці, я такий весь закумарений, запухший, очі ледь-ледь розкрилися, але ти собі сідай, Squad Battles з нагородки, думаю, швиденько заберу. І тут раптово цей дроп. Неймовірно, просто неймовірно, інакше слово я не підберу, тому що ще вчора в мене не було увечері зіграно жодного матчу, і мені було впадляк навіть сідати зіграти хоч один, але не полінувався, і ось, будь ласка, бюджет мого клубу по монетках фактично подвоївся, бо десь от так інші карточки всі разом докупки були якось цей один Ямаль. Практично там плюс-мінус пару копійок різниці. триста п'ятдесят з лишнім тисяч монет. Є варіанти, як розкручувати свій склад, склад, в якого не проблеми, але трішечки ми заглохли, принаймні на шляху до першого дивізіону, і там же й до еліти. Так, треба летіти туди, летіти додому.
А, я вже знову не в чотири чотири два. Як ви бачите, Сісі повертається разом із придбаннями недавніми Сальмою і Дуе. А, тому що в чотири чотири два в Rivals все-таки проблематично. В захисті біда, і в мене, незважаючи на ідеальний старт Champions дев'ять нуль, з'явилося відчуття, що в останніх шести матчах, які я ще маю дограти, будуть проблеми, якщо я буду грати в чотири чотири два. Тому я вже перебудовуюся у схему з одним нападником і, можливо, опорниками, поки що, принаймні, сі ді ем, а там буде видно, може, чотири чотири один один. Вівіан Араухо. Трент? Хм. Клаудія Піна в парі з Сальмою. чотири чотири два, до речі. Добре, Вітінья. І можна врізати. А-а-а. Оу, nice, Піна забрала, можна втікати. Трент ніби не швидкий, Піна. Піна! І один нуль. Добре є. Атаку. Ай-яй-яй. Ще разочок. Дотик і... Дуже добре. Піна два нуль. Я, до речі, так от собі ще дивлюся на свою лінію захисту і фланги. Фланги захисту мене трошки турбують. Керкес особливо, не якось не дотягує по рівню, та й Фрімпонг не скажеш, що супернадійний з його дефом, звісно ж. Можливо, когось туди варто придбати, але... Е? Але чи пустять лінки? Е, тоді можна взагалі відійти від А П Л. Швидко суперник награвся, якщо чесно, не типово для другого дивізіону. Зазвичай тут е, дуже і дуже добрячі суперники попадаються, так, щоб е, склад був такий сумнівний і грав так. Це рідкість, якщо чесно, це рідкість. Ну, зараз подивимось по наступних. Е, в мене повертається стрік ікс два, це добре. Лекруа Конате. Маркос Лоренте, от, до речі, з Менді, але якось в Менді я не вірю. Тумурнай помалював собі в такий дизайн, і Вілсон в атаці. Дорога Вілсон. А якщо собі думати за Діані, Думурнай повернення і Баша повернення. Нарешті є монетки на Діані. Тоді Дуебе пішов спати. Треба буде подумати, може там по лінках воно і пуститься. Ну добре, зараз варто сфокусуватися на тому, що ми маємо, і з тими гравцями, які є. Я в шоці. Відзахищався як баран. Думурнай пролетіла. Ну, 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 запихаємо. Добре, Сальма. Халява. Бляха. Є. Можна? Давай, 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 давай. Піна. Піна. Лекруа біжить. Піна. Піна зробила. Nice. Молодчинка Піна. Ух ти.
Сісі! Ой, ці удари, це все-таки те, за чим можна було сумувати. Так, воно вміє виконати. М? Спіймав? Nice! Мені здалося, що офсайд буде, значить, виходить Конате, поки вибігав своєю масою, десь там якусь частину тіла залишив на лінії офсайду. Сісі, Сісі. Є п'ятий. Добре, п'ять один і наступний матч буде за вихід в перший дивізіон на ікс два. До речі, баунті у другому дивізіоні я би назвав якимось скупими. В попередніх дивізіонах було значно веселіше, там і паки роздавали, і по перемогах тебе прокидували більше. Тут, як побачиш щось раз на два-три матчі, то от, до чого ті очки, в мене вже тридцять з тридцяти, не знаю. Але, та відраємо на Рауху Саліба. Бальде Фрімпон, Де Йонг, Патрі, оу, це серйозний склад. Заруба має бути за той вихід в перший дивізіон зараз. Ой, спіймали. Бляха, ніченька була така важкенька, що очі просто злипаються під час гри, я вам скажу. десять ігрових хвилин, нуль два. Ми загубили берег. Берега не видно. Оу, оце гарно. Фух, мені здалося, що зараз він прочитає і потягне. Але прочитав і не потягнув. Kick-off, до побачення. І в нас є kick-off, так. І чекав я того пасу просто чотирнадцять днів. А, і все одно нема перехоплення. Забий, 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 піна! Але, власне, те, про що я говорю, незважаючи на те, що суперник грає справді сильно в атаці, чотири чотири два, дає йому проблеми в захисті, тому він при чотирьох забитих має три пропущені. Поглянемо, як буде в другому таймі, який я зіграю в чотири два один три.
Сі-сі! чотири чотири. От і берег побачили. Файно є. Ай-яй-яй, Рая. А туди. І... Є Патрі п'ять чотири! Перевертаємо ту гру плюс один для нас на табло. Nice! Ловіть знову kickoff. Три поспіль вдалося спіймати. Треба ще. А, по нулях. Ай-яй-яй, Салібо! Та йди ти нахрін! Та й таке. Тепер треба буде думати, як грамотно розподілити ці триста п'ятдесят тисяч, щоб максимально якісно підсилити позицію у складі. Ну а поки що все, дякую за увагу. Якщо відео сподобалося і дроп у вигляді Ямаля сподобався, то обов'язково вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.